Неділі Одеса вкотре стала Венецією. Традиційно вулиці міста за лічені хвилини стали річками. Потоки води заливали не лише машини, а й приміщення. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Чи можуть одесити, чиє майно постраждало через забиті зливи, отримати компенсацію? Про це ми поговоримо з юристкою Катериною Берендаковою.
Моя точка зору – це те, що можуть. І тим паче у нас вже є прецеденти. Уже і по компенсації авто є прецеденти, коли отримували люди компенсацію, і по тому, як дерева падали на машини, це теж відноситься до бездіяльності міської влади. Тому абсолютно я впевнена, що можуть. Оцінка – це все, це вже люди повинні звернутися до адвоката, але перш за все, що важливо людям зробити в той момент, коли вони бачать, що от машина їх поплила, це зафіксувати цей факт. Тобто нам потім в суді треба доказати факт, що саме повінь призвела до того, що машина постраждала. Можна також взяти, щоб свідки цього всього, ну, я думаю, люди ж виходять, можна знайти свідків, щоб вони теж взяти у них дані, що вони бачили, що саме це підтоплення призвело до ущерба автомобілів. Люди цього не знають і навіть не знають, що вони мають право претендувати на компенсацію. При вмілому адвокаті я абсолютно впевнена, що компенсацію можна буде вибити. І ми звертаємося до міської влади, яка допустила собі такий стан в нашому місті, коли у нас плавають машини від десятихвилинного дощу. То якщо людина собі застрахувала машину і там є пункт, що от від підтоплень вона теж страхується, в такому випадку це вже питання до страхової. В всіх інших випадках ми знову свої претензії адресуємо міській владі. В кожному конкретному випадку треба розбиратися, тому що в якомусь випадку є лівнівки, але вони забиті. В такому разі ливнівки у нас знаходяться на балансі у ка пе «Міські дороги», тому ми подаємо позов до них, тому що вони не виконали свою роботу належним чином, і от, ну, от таке сталося. Да? А є ж вулиці, де взагалі не побудували цих лівнівок. То тут вже питання до мерії, до виконкому е, Одеської міської ради, чому цього немає. Розумієте? Тобто е, у нас же ж як було? В дві тисячі третьому році Одесводоканал передали в оренду Інфоксводоканалу приватній фірмі. Комунальне підприємство передали приватній фірмі. Але оці лівнівки, які не приносять доходу, тому що водоканал приносить дохід, розумієте, да? Лівнівки дохід не приносять. Тому вони під, під це все дійство було створено спеціальне комунальне підприємство Міські дороги. І виходить, що воно, в них є спеціальні машини, які займаються, повинні займатися оцим всім, оце чистити його. То оце і адвокату треба довести, що саме дії, неналежне виконання владних повноважень призвело, оце задача адвоката довести. І у нас ж, як я кажу, вже є прецеденти. Тобто люди зараз, коли вони дізнаються цю інформацію, вони просто можуть масово подавати ці позови і таким чином заставить міську владу робити, ну, щось в цьому напрямку. Ну, це ж неможливо, коли у нас десять хвилин дощ пішов і у нас всі вулиці поплили. Є, ще хочу вам сказати про позицію міської влади. Вони це списують на стихійне лихо, але це не є стихійним лихом, тому що, по-перше, ну, там цілий Цілий, це ціла процедура, це торгово-промислова палата засвідчує, що оця, оцей дощик десятихвилинний – це стихійне лихо. Вони повинні доказати, що це форс-мажорна обставина, а вони не зможуть цього доказати. Тобто, коли міська влада каже, що ми нічого вам не повинні компенсувати, це стихійне лихо, це звичайна маніпуляція. І тут, знову ж таки, в суді треба оцей е, аргумент е, з сторони адвоката розбити. Крім того, що засвідчити, що це форс-мажор, відповідач має ще довести, що він зробив все можливе, щоб запобігти оцій ситуації підтоплення. Але це не вдалося по незалежним від нього причинам. Але якщо ми кажемо, що влада не виконує своїх обов'язків, не виконує те, за що ми їм платимо своїми податками, то, то який же тут форс-мажор? Розумієте? На проект «Євромісто» було виділено чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. На оці лівнівки вони там оцінювали, казали, що потрібен мільярд. Тобто, а в чому суть Євроміста? Щоб було всі оці підприємства, да, Євромерія була в одному будинку, да, щоб вивести її за пределы города, але ж ну, нічого не відбулося такого. Все одно вони розкидані по всьому місту. І, і який сенс було е, виділяти туди гроші, коли в тебе місто пливе, коли люди кожен дощ отримують збитки. Судова система – це взагалі окрема для мене категорія, знаєте, людей, вони нікуди не спішать. Тому, звичайно, це може тривати і два роки, і три роки, але, ну, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо, але я вважаю, це не повинно нас зупиняти, саме головне. Тому що, зрозумійте, тільки активна позиція, тільки активне відстоювання своїх прав може нам дарувати незалежність, може нам дарувати еволюцію країни, еволюцію населення.
Тільки так. Я вважаю, що нема нічого неможливого. Є прецеденти, вже відсуджували люди гроші, треба просто діяти і все. І нічого не боятися, і потім ходити і казати, який я класний, я виграв у міста компенсацію. Показувати всім знайомим, всім друзям, щоб вони теж так робили.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.